Вітаю на органічній садибі. Не мав часу займатися виноградом, адже у мене кущик померз, і там особливо, в принципі, грони немає, але декілька грон все ж таки є. І тому я спробую, ну, щоб хоча б їх зібрати, врятувати цей кущик. А що треба перше зробити? Ну, я його декілька разів пасинкував, але в якийсь момент у мене не було часу, і він взагалі зріс, от пасинків просто неміряно. А, зараз всі їх буду прибирати, ну або десь залишати від одного до чотирьох листочків на пасинку. Це вже буду дивитись так, щоб розчистити оце все загущення. Оце все загущення дуже сприятливе для хвороб. І я вже подивився, були багато листочків хворих мільдю. Я зробив одну обробку, підкреслюю одну, і ось мільдю вже там, де було, воно повмирало. Ось такий результат. Ну, отут на цьому листочку вже знову з'явилось. Але бажано обробити для того, щоб лікувати мільдю, хоча б дві-три обробочки з якимось інтервалом. Ну, подекуди можна через день, якщо такими суттєво збільшеними нормами можна навіть через декілька днів працювати і вже потім переходити на звичайний профілактичний режим. Але от навіть ну, такий результат, що з першого разу е, досить багато мільдю загинуло, як на мене, дуже переконливий. Буду надалі знімати в шорцах, постараюсь показати саме, як біопрепарати вбивають мільдю, так, щоб вбити всю. Бо на деяких листочках все ж таки, ну, з'явилась нова, або може десь недобризкав вижила, але більшість от тут добре було видно. Добре видно, що її було багато, от повмирала. Так що біопрепарати проти мільдю дуже ефективні. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і надалі знімати для вас цікаві методи боротьби з хворобами біопрепаратами.